З одного боку, це не що-небудь нове, тому що ми чули про захоплення Харкова давно, а взагалі, якщо подивитися на історію, то це намагались вони зробити в чотирнадцятому році, захопити керівництво, а потім вони на початок війни хотіли захопити. Ну і зараз уже півроку, мабуть, говорить про ці плани. Але тепер, скоріше всього, дійсно вони десь там з'явилися, ці плани. І розвідка про це узнала. Але від планів до його реалізації є відповідний шлях. І тому росіяни збираються пройти цей шлях, а задача наша – зруйнувати ці плани. З цієї точки зору багато що робиться для того, щоб збирати ресурс для формування угрупування військ, яке б могли діяти чи на Харківському, чи на Сумському, чи на іншому напрямках. Для того потрібне озброєння, техніка і люди. Людей вони строкову службу, наприклад, тільки сто п'ятдесят тисяч призивають. У них є резерви, якби там на, десь вони формують на вісімдесят чи сто двадцять в глибині сибірських руд. І озброєння закладують на склади. У нас теж була з цього приводу інформація, тобто у них є вже залишки, які не безпосередньо на фронт заходять, тому що фронт забезпечений, так, і потенціали в рази перевищують наші, а і закладують на склади відповідні. Тому е, на поточний час угрупування військ, які б це здійснили, немає ні на Харківському, ні на Сумському, але вони спланували цю роботу і її почали проводити.